Приготуємо смачнющі сирно-бананові вафлі, які ідеально підійдуть давати діткам в школу як перекус. Ви знаєте, що найкращий рецепт – це рецепт на око, але я зараз більш-менш зорієнтую. Взяла шістсот грам сиру, три банани, сто грам вершкового масла кімнатної температури, п'ять яєць, ванілін та декілька столових ложок цукру. Потрібно перебити банани з сиром до однорідності блендером. Ось така краса у нас виходить. Я взагалі-то не дуже запарююсь грамовками, у мене кожного разу по-різному виходить. Трохи збила яйця з цукром, потім додам туди масло. Але ви можете, в принципі, цукор з маслом перетерти, а потім додати яйця. Це вже не суть важливо, головне готувати з любов'ю і з якісних продуктів. Перемішуємо то все файненько до однорідної консистенції, так краще взяти вінчик, ним набагато швидше. І врешті-решт у вас вийде ось так. Це майже готове тісто, залишилось додати лише борошно. Борошна поняття немає, скільки додала, все на око, просто дивіться по густині тіста.
Вийшло ось таке класне тісто. Воно і не рідке, і не дуже густе. Мені таке подобається.
Далі беремо свою улюблену вафельницю і випікаємо. Я дуже сподіваюся, що у всіх, хто дивиться це відео, вже є в хаті цей чудовий девайс. А тут можна навіть не коментувати, тому що це заліпательне відео, і тісто насправді дуже-дуже класно пахне. Аромат стоїть на всю хату і на весь під'їзд. І в мене пішло десь сорок хвилин, щоб напекти ось таку гору вафель. У нас сім'я велика, тому це приблизно на сьогодні, максимум на завтра на ранок. Взагалі-то я готувала дитині з собою перекус на заняття. І, звичайно, я вафлі буду складати у вощані обгортки. Так вони збережуть свою максимальну свіжість. А ще вощанки дуже компактні. Після того, як мала з'їсть вафлі, вона просто складе вощанку, вона важить десь десять грам. Це взагалі не важко і не потрібно носити з собою об'ємні контейнери. Матусі, беріть на замітку.
Дітки, до речі, обожнюють такий принт з нашою бджілкою.
Вощанка багаторазова, миється холодною водою, не важить майже нічого, дитині не буде важко носити, не займає місця, це дуже зручно.